Як ви думаєте, що все ж таки очікує, на вашу думку, Сірію? Що буде з династією Асадів е, е, зараз? Чи можна сказати, що це вже точно закінчення її правління і правління баасистів в Сирії? До речі, в Іраку теж правила така партія в часи Саддама Хусейна, і там давно вже це е, закінчилося. І що буде з регіоном після падіння цієї династії і цієї партійної диктатури?
Віталій, по-перше, хочу казати, я чекаю цей, цей момент вже, ну, реально з дві тисячі одинадцятого, десятого, одинадцятого року. Я тоді працював у армії США, у штаб-квартирі у Багдаді, коли розпочала спочатку демократична опозиція у Сирії, розпочала протести, і потім дуже жорстко, дуже брутально ем, такий тиск, давлення, ну, з, з боку режиму Асада. І, знаєте, історія вже майже чотирнадцять років, жорстка війна. І Росія втрутилася, звичайно, туди. Але я не, не, ну, це був сюрприз, звичайно, для міжнародної спільноти, але я не здивований, що ще один диктатор, його режим рухнув, особливо коли його підтримає Кремль і, і, і Путін. Імперії завжди розпадаються з периферії, як історія нас вчить. Що чекає регіон? Дуже сподіваюся, що Сирія зможе наладити і мати якийсь там стабільне, стабільна влада, стабільний уряд. Це дуже важливо, бо страна, ну, країна знищена реально російськими вдарами і громадянської війни. Також сподіваюся, що ісламісти, а сирійські і також міжнародні, ну, не зможуть користувати територію Сирії як такий, така зона, з якої зможуть, ну, організувати напади проти Заходу, проти Ізраїлю та, та інші країни. Я думаю, що зараз у цьому періоді Туреччина буде грати дуже-дуже важливу роль, і, звичайно, Ізраїль.
هجوم شنه سوريا حلب.
Якщо не сформується такий уряд, зараз не маємо інформацію конкретно, хто може зробити це. Реально ці дві регіональні сили будуть мати такі головні, головним фактором.
ثم حاول تقديم نفسه أبو
Трамп вже казав не, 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 не втручуватися, але також є певні американські інтереси, звичайно, там присутність на спец, американського спецназу у пустелі, у, у інших регіонів.
زعيم هيئة ماذا نعرف؟ الكثير من الأمور يحيط بشخصيته. التقارير تتباين وتاريخ ومكان ميلاده وسيرته.
Тому і ситуація все ще складна. Можу собі уявити, що Росія, звичайно, буде звинувачувати Туреччину, Захід і там трубити, що ну, знову Захід, знаєте, пропаганда підтримає якісь там терористичні організації, знищують такі режими, які підтримуються Росією. Треба запобігти, запобігти це. Міжнародна спільнота має допомогти новому уряду, якщо він дійсно такий нормальний, а не, а не, не ісламістсько-терористичний.
розбудувати Сирію. Ну, це легше казати, ніж зробити, але маємо таку відповідальність, особливо Америка. Реально, Обама чертав, знаєте, багато таких червоних ліній, реально нічого тоді не, і не зробив. Але зараз просто маємо дійсно допомогти Сирію, інакше це буде, на жаль, якщо не буде стабільний уряд, це буде як Афганістан просто на Середземному морі, і туди і Ізраїль, і Туреччина постійно будуть або вдар, організувати вдари туди проти різних організацій, ну, кур, курди з боку Туреччини, звичайно, Хезболла, ісламісти з боку Ізраїля, і це таке міжцарстві буде користуватися, звичайно, радикальними організаціями. Ну, не будемо так швидко а, а, такі виводи робити, але, як казав, ситуація треба стабілізуватися з допомогою міжнародної спільноти, якщо це можливо, інакше також а, Росія буде, а, і, і якщо Асад дійсно все ще живий, як ми бачили протилежну таку інформацію, то загинув у самолітній катастрофі.
Ну, от вже тільки що була інформація ТАРС, що він прибув до Москви. Так що я думаю.
Я бачив, да, да. Ну, це, це, це така ІПСО, да, знаємо. А туди і можу собі виявити, що якісь там а, а, по, а, намагання або повернутися, або розшатати ситуацію а, проти нового уряду. А, тому і міжнародна спільнота має, а, має цю відповідальність, інакше повториться дві тисячі п'ятнадцятого шістнадцятого я туди мешкав у ВЖ у Туреччині, у НАТО працював, мільйони сирійських біженців, знаєте, яка, які політичні ем, наслідки це мало для Європи, для Німеччини, для, для політичного спектра Європи. Не можемо це е, другий раз припустити.
Ну, тут є теж цікавий такий момент. Коли починалася тільки арабська весна в Сирії, її рушійною силою були саме світські угруповання, пам'ятаєте? Була е, Сирійська національна армія, яка представляла інтереси широкого фронту прихильників такої демократичної Сирії. Зараз, очевидним бенефіціаром цієї ситуації стає е, Хаят Тахрір аш-Шам. От, це ісламістське угруповання. І виникає питання, наскільки це угруповання реально буде такою силою, яка здатна буде забезпечити демократизацію і нормальний розвиток Сирії.
Ну, талібанізація Сирії нам не потрібна, ані...
Я сказав демократизація.
Так, так, я, я розумію, але, ну, коли ісламісти, знаєте, не, такі мають таку історію, що можуть прийти, прийти до влас, до влади навіть демократи... іноді демократичними методами. Пам'ятаєте Єгипет, а потім вже їх, їх повістка дня вже, ну, реально тоталітарна і екстремістська. Тому і а, мені цікаво буде подивитися, якщо є така ісламістська організація, яка, яка також може співпрацювати з, з країнами у регіоні. Я, я читав, що якісь там заяви робив цей їх а, лідер Аль-Джуляні, Аль-Джуляні з Голанських пагорбів, ну там, знаєте, ну, це, цей регіон а, між Сирією та, та Ізраїлем.
U S is still designated a terrorist and countries like the U S and Turkey. Is the dominant force in Syria's of Idlib, established.
А, але я скептично так відношусь до, ну, до м, прихильників ісламістських організацій. Ну, історія нас вчить. Тому і треба, знову казав, щоб не, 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 щоб не залишились у талібанізації Сирії. Дійсно, без міжнародної спільноти не можемо, не, не, думаю, що ця країна не може розбудуватися і, і розвиватися, ну, на такому рівні знищення майже п'ятнадцять, ну, чотирнадцять років війни. І, як казав, постійно будуть, будуть військові такі намагання і Туреччини загалом, ну, навіть буферні, ну, вони і зараз існують, ці буферні зони, а коли вже і влада, якщо центральна влада не буде налаштована швидко, то може собі уявити, що країна буде, ну, якщо не, не, не ну, фактично розділена між, якнайменше будуть буферні зони такі дуже великі між Ізраїлем і, і Туреччиною. І тут вже також роль Хезболла, знаєте, Ізраїль дуже потужно вдарив по них, але таке, кожний вакуум у такій, ну, великій країні, яка має центральне місце, буде користуватися організованими угрупуваннями ісламістськими. Тому і якнайшвидше. На жаль, Трамп, його заяви бачили у Твіттері, не втручуватися, це не наша війна. Америка не, не може залишитися в боку і не може припустити, що, знову кажу, повторю себе, талібанізацію, ну, де якась там ісламістська організація буде намагатися користувати територією Сирії для вдарів проти, проти Заходу або проти Америці.
Ну, мене, до речі, теж здивували ці заяви, тому що якщо Трамп наполягає на тому, що він хоче забезпечити якісь гарантії мирного існування Ізраїлю, то як він собі це уявляє, якщо поруч буде Сірія не керована і здатна до якихось агресивних дій? От я бачив вже заяву цього Аль-Джулані, який говорить, що ми хочемо всі сирійські території контролювати, у тому числі Голанські висоти.
Так, власне.
Ну, це прямий заклик до майбутньої війни з Ізраїлем. Одна з перших проповідей в Алеппо. Ми маємо звільнити всю Палестину. Ну, це реальні факти. Це не те, що ми там хотіли б бачити чи не бачити. Це факти. Факти бажань.
Так, це, це так, ну, це така дилема, знаєте, і також, також для Ізраїля. Якщо ем, було краще для нього мати диктатори, е, ну, в е, Україн, Україн, сусідніх країн, які будуть під контролем, будуть слабкими, е, якщо не будуть агресивні, як Саддам, або мати, як ви кажете, демократизацію, але під знаком ісламізації і, на жаль, талібанізації. Тому і ця дилема продовжується на, на Близькому Сході. Ну, Сирія дійсно має таке центральне місце, навіть більше, ніж Ірак у, у певному сенсі. Так, Ірак має, мав, має ресурси, нефть та інше, але Сирія набагато ближче до, ну, і до Європи, до, до, до Близького Сходу, Ізраїль, Туреччина. Та, тому і такий потенційний хаос там ну, буде мати на, на, напрямую такі наслідки і для європейської безпеки.